Привіт усім, з вами Vakul. Сьогодні поговоримо про торговців у Valheim. Подивимось, що вони можуть нам продати та іншу потрібну інформацію про них. На даний момент у світі Valheim можна знайти два торговця – це Хільдір та Хальдор. Розпочнемо з Хальдора, торговця, якого можна зустріти лише в Чорнолісі. На початку вашої гри у світі з'явиться 10 точок цього моба, і як тільки ви наблизитесь до однієї з них, усі інші 9 зникнуть. Єдиний метод знайти Хальдора – це ретельно досліджувати світ, і коли ви будете проходити, наскільки мені відомо, на відстані 290 метрів від нього, то ви побачите на карті ось таку позначку, тобто відстань може бути приблизно такою. Також він може знаходитись неподалік від спавнів прадавнього, але цю інформацію я чесно не перевіряв. Коли ви його знайдете, то побачите ось такий табір, де біля багаття побачите Хальдора, а неподалік його бикоящера на ім'я Гальштайн. З бикоящерами, до речі, ви можете контактувати. Підійшовши ближче до торговця або за ці рунні каміння, ви будете в безпеці від агресивних мобів, оскільки навколо торговців у Valheim є захисне магічне поле, яке власне вас і захищає. Натиснувши на торговця клавішою Є, ви скоріш за все побачите саме такий асортимент предметів, оскільки такі предмети, як плоть Іміра та громокамінь, стануть вам доступні лише після вбивства боса прадавнього, а яйце після перемоги над босом Яглут. Усі ці предмети можна придбати за монети, які в свою чергу можна знайти в різних підземеллях, спорудах, скринях або продати Хальдору цінні речі по типу рубіна чи бурштину. Біля таких предметів буде ось такий напис. Щодо асортименту торговця, то раджу обов'язково придбати Мегіньйорд для того, щоб переносити більший вантаж. Також в нагоді стане вудка з риболовною принадою та інші предмети. Деякі з них потрібні для крафту певних предметів чи будівництва деяких споруд, такі як громокамінь та плоть Іміра. Наступний торговець – це Хільдір, сестра Хальдора, яку можна знайти в левадах, тим самим методом, що й вище згаданого торговця. Ось так виглядає її табір, але бикоящура вже два – це чорничка та малинка. Так само її табір захищений магічним полем. Вперше зайшовши до неї, ви побачите ось такий асортимент предметів. Найцікавішим з них буде набір цирюльників, який потрібен для створення цирюльні, що дасть вам змогу змінювати зачіску та бороду вашого персонажу, також змінювати їх колір. Але особливість цього торговця в тому, що вона має змогу давати вам завдання, основною метою яких буде отримання скринь, які збільшать асортимент Хільдір. Цих скринь 3 і кожна у свого міні-боса та данжа. Завдання буде у вигляді нанесення на карті місць знаходження данжів, яких 3, та власне подорож до них, щоб отримати потрібні скрині з босів. Латунну скриню з Брени в данжі Зотліла могила в Чорнолісі, Срібну скриню з Гейграфа у данжі Галаслива яма, який знаходиться у біомі гора, та бронзову скриню з Тангра і Зіла в данжі Запечатана вежа, що у рівнинах. Ви зможете дати лише по одній скрині кожного виду Хіндір, але майте на увазі, що кожна має вагу по 200 одиниць, що може надати незручності, тим більш переносити їх через портал не можна. Усе, що будуть давати ті скрині, це різний одяг з мінімальним показником броні і феєрверк. Тож на цьому я буду закінчувати дане відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!